Як і обіцяв у своїх перших інтерв'ю після відновлення на посаді міського голови, Олексій Ципко почав свою роботу із зустрічі з представниками міського відділу поліції, міжрайонної прокуратури, міськрайонного суду.
Сумісних дій щодо запобігання і продажі в нашому місті наркотиків і злочинів тих чи інших. Ну, ви більше знаєте навіть про ці всі можливості, які проходять в нашому місті. І також є певні напрацювання, які були ще 2 роки озвучені мною. Це проект «Безпека міста», щоб поставити відеонагляд. Ну, саме головне, це на кільці фактично закільцювати місто, де в'їзд і виїзд, щоб ми могли контролювати, які попадають автівки в наше місто, перш за все. Ну, а друге, це вже в самому місті поставити відеокамери, де ми можемо бачити пересування і, так би мовити, всі ці крадіжки, які проходять у нас. Тобто ми не будемо привлікати поліцію, а будемо вже показувати як доказ ці відеоспостереження.
Не пробачив Олексій Ципко й тим, хто брав участь у процесі його зняття з посади.
2 роки назад пройшов, якщо суд, Верховний суд признав і визнав мою касаційну скаргу і признав мене, так би мовити, неосудним з цього приводу і повернув на посаду, то як тоді з тими людьми, які фактично узурпували і захватили цю владу, як ми будемо робити аналіз? По крайній мірі, ми повинні проаналізувати ці моменти, щоб в наступному якась компанія, чи називається чи правий сектор, чи лівий сектор, вони навіть не знали, як вони називались. Ця бандейка, яка прийшла тоді на сесію, я прямим текстом кажу, тому що по-іншому навіть неможливо устроїти цю бійку, виривання мікрофону, то тоді як на це реагувати?
Правоохоронці були більш виваженими у своїх висловлюваннях та класифікації подій.
Якщо дане питання виникає, то його необхідно перевести в площину якогось інформаційного листа звернення, щоб ми починали від чогось отталкуватися, працювати. Тому що ми на даний час сформувати вам остаточну відповідь і сказати, дати оцінку тим чи іншим діям.
Угу. Ні, я радився сьогодні, я просто радився з вами, це не просто до якихось...
Да, тим чи іншим діям, ви ж розумієте, що, скажімо так, прямо на це відповідь ми не надамо. Але ж якщо будуть відповідні звернення з Питанням тим, що ви озвучуєте, надати оцінку в розрізі кримінального совершенно да.
Правових.
Поліція, я думаю, спільно з прокуратурою буде надавати оцінку законності тим діям тих чи інших фізичних осіб, службових осіб.
Нарада із силовими структурами та представниками суду була міськрайонною. Тож своє бачення покращення ефективності співпраці висловив і голова районної ради Володимир Грошев. Він наголосив, кожен повинен чітко розуміти свої завдання і співпраця із силовиками має бути систематичною.
Сміла і Смілянщина у нас якраз так чогось співпало, що постійно звучить, і оці телеканали показують нас не в усій красі. Тому і тут, я знаю, неодноразово підключалися по опаленню і прокуратура, і підключалась наша поліція, тому що всі приймали активну участь для того, щоб забезпечити якраз теплопостачання в наше місто. І це дуже добре, що силові якраз структури працювали разом, тому що знали, що безпека громадян, що сьогодні температурний режим повинен був би бути дотриманим. І я хочу за це їм подякувати, тому що безпосередньо вони приймали активну участь. І так само представники СБУ. Давайте з вами хоча б покроково якось так заплануємо, що ми будемо проводити наради. На тих нарадах будемо проводити оці обговорення, що дійсно, якщо стоятиме питання соціально-економічного розвитку і де є об'єкти інфраструктурні, які сьогодні на них проводяться ремонти, щоб ми вже знали, оцей об'єкт треба взяти під контроль, цей об'єкт вже здан і він виконаний в повному обсязі. Давайте по цьому. З приводу того, що є у нас наркоточки, ну, я думаю, краще, ніж поліція і прокуратура, ми про них не знаємо. Робота з цим ведеться, бо я на кожній нараді це чую, що з цим робота відбувається.
Також голова районної ради, як вже посадовець зі стажем, наголосив на необхідності фінансової підтримки силових структур для підвищення рівня забезпечення ними безпеки громадян.
Все тільки в руках того, як ми будемо разом тут працювати, не перекладаючи на когось. А от як ми з вами за мету візьмемо, що треба це виконати, я думаю, ми його зробимо. Давайте з вами подумаємо, які перші кроки для себе визначимо, яка повинна у нас бути мета, а мета одна – це тільки безпека громадян, як можна для людей зробити можливість сьогодні вільно пересуватися, спілкуватися, ну і відпочивати, тому що є і зони відпочинку, в яких теж треба думати, що сьогодні прийде весна, літо, і їх треба забезпечити якраз безпосередньо, щоб люди були захищені.
Вперше за останній час у нараді силовиків взяв участь і представник Смілянського міськрайонного суду. Він окреслив реалії, в яких нині працює ця структура.
На жаль, на сьогоднішній день Смілянський міськрайонний суд наліковує 12 вакантних, 12 взагалі посад суддів. На сьогоднішній день працює лише 2 із 4, які є.
Навантаження на суддів дуже велике. Роботи хватає стільки, що вже судді призначають справи на 3-4 місяці вперед. Користуючись нагодою, просив би представників прокуратури і поліції контролювати більш-менш якість направляємих до нас як адмінматеріалів, так і кримінальних справ, оскільки це дуже впливає на строки розгляду справ.
Представники силових структур – люди, які звикли висловлюватися чітко і однозначно. Мета і тема наради їм не була озвучена заздалегідь, тож і по конкретних питаннях вони твердять, відповідати одразу не готові.
Щоб ми змістовно виділили, у нас наступна нарада складається там 5-10 питань. 10 до 10 до порядку денного внесено. Перше, друге, десяте там. І по кожному пункту перше, друге – це поліція, там, третє, четверте, можливо, там комунальне якесь підприємство, чи я не знаю, чи мер там щось виступить. Ну і ми поступово потім будемо от проблеми до проблеми, але змістовно кожне питання, щоб ми опрацьовували.
Як ви віднесетесь до того, щоб ми раз в місяць мали можливість от так от зустрічатись в робочому режимі?
Поліція тільки за і готові надавати і відповіді, інформацію, і роботу та, що стосується.
Прокуратура підтримує?
Абсолютно. Я з свого боку хочу, що дозволити додати. Дійсно дуже приємно, що місцева влада так цікавиться і дійсно переймається цією проблемою. І, повірте, ми готові йти на зустріч і допомагати, ну не те, що допомагати, скажімо так, а дякувати вам за допомогу в нашій роботі. От, в першу чергу, це і питання взаємодії прокуратури.
І нас це організовує.
Якраз до цього, да, прокуратури і міської ради, тому що знаю, інколи, скажімо так, і скаржитесь, що закидаємо вас і запитами, і інше, але це наша така робота, тому що перелопачуючи тонну масу інформації, лише так ми можемо виявляти ті чи інші порушення і реагувати.
Правильно.
Ну, зараз у нас акцентовані і зміщені, ну, акцентовані зусилля наші, в першу чергу, на захист інтересів бюджетній сфери, тому що, ну, всі ми живемо в одній країні, бачимо, що коїться, і це все на наших вулицях. І наші дороги, і наші школи, і наші дитсадки.
Саме на наступній нараді, зазначив Олексій Ципко, він і хотів би почути, в якій стадії зараз справи щодо неякісних ремонтів дахів, доріг і так далі. Ганебної практики відкатів від підрядників чиновникам у Смілі більше не буде, заявив він.
От якщо 15% береться в відкат, то звідкіля візьметься? Тоді я не маю права, якщо я взяв ці кошти, я не маю права требувати якість, тому що я вже якимось чином пов'язаний з цим підрядчиком. Тому ми цю ганебну практику мусимо викинути з нашого міста і показати, що тут не дурні люди живуть, і можна зробити асфальт, і він буде стояти і 10, і 15 років. Це просто залежить від нас, самих нас.
Торкнувшись теми стану смілянських доріг, знову заговорили про потребу вагового комплексу для великогабаритного транспорту, що рухається транзитом через наше місто.
Не слід забувати наших і перевізників, які тонаж везуть, ви самі знаєте, які.
По документам у нього 30 тонн, то що везуть, а сталкувалися і ми за такими речами, це те, що з водіями спілкуємося, до 55-50 тонн вони перевезення здійснюють. Я знаю, мова вже велася про ваговий комплекс оцей, то хотілося, щоб питання, да, хотілося, щоб питання, тому що через город, через місто у нас йде дві дороги державного значення.
На в'їзд, на виїзд поставити.
І хоч не хочеш, ну на даний час все рівно ці дороги залишаться. Якщо люди підрядники, я їх не захищаю, але якщо він робить дорогу під один тонаж, і він за себе відповідальність на себе бере, а там їде машина інша, у людини фізично не буде можливості кожну машину перевіряти.
На нараді Олексій Ципков представив і нового керівника комунального підприємства «Варта» та нового начальника юридичного відділу міськвиконкому. Відповідно, охоронну структуру очолить нинішній голова афганської спілки Ігор Діденко, а юрвідділ Оксана Сілко, яка вже колись працювала у ньому на іншій посаді.